Що якби я сказав тобі, що твій мозок панічно боїться кожної секунди, яка ще не настала? Уяви, ти лежиш вночі і думаєш про завтра, але замість планів у голові крутяться кошмарні сценарії. А що, якщо щось піде не так? А що, якщо станеться катастрофа? Серце починає калатати від страхів, які ще не існують. Долоні потіють від загроз, які можуть ніколи не настати. Ти боїшся не конкретних речей, ти боїшся самого майбутнього як такого. Ось приголомшлива правда. Твій мозок еволюційно запрограмований передбачати майбутнє, але коли він не може цього зробити, він впадає у паніку від невизначеності. Майбутнє – це єдиний час, який не існує, але керує твоїм життям сильніше за теперішнє. Твоя префронтальна кора постійно намагається обчислити завтра і божеволіє від неможливості. Мільйони років еволюції навчили нас планувати наперед для виживання. Але сучасний світ змінюється так швидко, що наші прогнози стають безглуздими. І це лякає до жаху. Готовий дізнатися, чому твій мозок перетворює майбутнє на джерело нескінченного страху? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці твоєї хронологічної тривоги. Твій мозок – це не просто орган, це відчайдушний провісник, який намагається передбачити майбутнє і божеволіє від власної неспроможності. Коли ти думаєш про невизначене майбутнє, префронтальна кора активує режим гіперпрогнозування. Вона генерує десятки сценаріїв одночасно, більшість з яких катастрофічні. Мільйони років тому наші предки, які краще передбачали небезпеки, зиму, посуху, напади, виживали частіше, але їхнє майбутнє було передбачуваним – сезони, полювання, племінні конфлікти. Уяви свій
мозок як метеоролога, який намагається спрогнозувати погоду на рік наперед. Коли прогноз неможливий, він генерує шторми зі страхів. А що, якби я сказав, люди боїться не самого майбутнього, а відсутності контролю над ним. Невизначеність – це втрата влади над власним життям. І ось тут починається справжня магія темпорального жаху. Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети того, як майбутнє керує твоїм сьогоденням. Дослідники з'ясували жахливу правду. Люди з високою толерантністю до невизначеності живуть на 10 років довше. Прийняття непередбачуваності продовжує життя. Нейробіологи відкрили приголомшливий факт. Мозок витрачає 40% енергії на моделювання майбутніх сценаріїв. Ми живемо більше у завтра, ніж у сьогодні. Ендокринологи з'ясували моторошну річ. Хронічна тривога за майбутнє викликає постійне виробництво кортизолу, що призводить до передчасного старіння. Страх майбутнього вкорочує його. А ти помічав, як уночі майбутнє здається страшнішим?
Напиши в коментарях, які сценарії майбутнього лякають тебе найбільше. Кульмінація. Стенфордський нейрохронолог Антонія Дамасіо провела експеримент, який назавжди змінив розуміння того, як страх майбутнього може буквально зупинити час у людській свідомості. 500 учасників підключили до МРТ та просили уявити своє життя через 5, 10, 20 років. Половині давали позитивні установки, половині – нейтральні. Одночасно вимірювали гормони стресу та активність мозку. Результат приголомшив нейробіологів. При думках про невизначене майбутнє у людей активувалися ті самі центри мозку, що й під час фізичного болю. Майбутнє буквально
боліло, як справжня рана. Найшокуючіший випадок – 30-річний програміст при спробі уявити себе у 50 років впав у панічну атаку і почав кричати: «Мене там немає, я не існую». Жінка-вчителька при думці про пенсію почала ридати та повторювати: «Час закінчився». Студент при уявленні майбутньої кар'єри втратив здатність говорити на 10 хвилин. Літня жінка при думці про смерть стала задихатися, ніби час фізично душив її. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці темпоральні жахи шокують тебе так само. Але найжахливіше відкриття чекало попереду. Сканування показало, при невизначеності майбутнього мозок починає поїдати власні нейронні зв'язки від стресу. Страх завтра руйнує сьогодні на клітинному рівні. Твоя гіпоталамо-гіпофізарна система під час хронотривоги виробляє токсичні рівні кортизолу. Організм готується до катастрофи, яка може ніколи не настати, і вбиває себе підготовкою. І ось де стає справді моторошно. Дослідження показали, що люди можуть померти від майбутнього шоку, коли невизначеність стає настільки сильною, що зупиняє серце. Британські хронопсихологи виявили приголомшливу річ. Люди з депресією не можуть уявляти позитивне майбутнє. Їхній мозок буквально сліпий до хороших сценаріїв. Ще один шокуючий факт. Підлітки мають найвищий рівень тривоги за майбутнє, бо їхній мозок ще не навчився обробляти довгострокову невизначеність. Вони живуть у хронічному майбутньому жаху. Японські дослідники провели жахливий експеримент. Людям давали пити воду майбутнього, звичайну воду, але казали, що вона з року 2050-го. Учасники відчували нудоту від часового дисонансу. Найстрашніше
відкриття. Існує феномен темпорального паралічу, коли страх майбутнього настільки сильний, що людина перестає діяти у сьогоденні. Завтра вбиває сьогодні.
Німецькі нейробіологи виявили темну правду. Люди з alzheimer парадоксально мають нижчий рівень тривожності, бо втрачають здатність планувати майбутнє. Забуття може бути милосердям. Дослідження показали приголомшливу річ. Навіть професійні планувальники та аналітики страждають від вищого рівня тривожності через постійну роботу з невизначеністю. Останній шокуючий факт. Штучний інтелект може прогнозувати майбутнє краще за людей, але це створює новий страх – страх бути замінених машинами, які не бояться завтрашнього дня. Чи боїшся ти невизначеного майбутнього? Поділись у коментарях, як справляєшся з тривогою за те, що ще не настало. Тепер я розумію, чому кажуть «майбутнє туманне». Це не просто метафора. Невизначеність справді затьмарює розум. Тепер, коли ти знаєш правду про страх майбутнього, повернемося до тієї безсонної ночі. Ти знову лежиш і думаєш про завтра з жахом. Але тепер розумієш, це не твоя слабкість, це твій мозок намагається захистити тебе від невідомості, яку неможливо передбачити. Ось ще факти, які змінять твоє ставлення до власної тривоги назавжди. Данські психологи з'ясували, люди, які практикують усвідомлене сьогодення, мають на 50% нижчий рівень тривоги за майбутнє. Концентрація на теперішньому зціляє хронофобію. Діти покоління Z мають найвищий у історії рівень тривоги за майбутнє через надлишок інформації про глобальні проблеми. Їхній мозок перевантажений негативними прогнозами. Найдивовижніший факт. Люди з синдромом
Вільямса, генетичним розладом, практично не відчувають страху за майбутнє. Вони живуть у вічному сьогоденні і демонструють неможливий оптимізм. Жінки біологічно більш схильні до тривоги за майбутнє через еволюційну програму планування для потомства. Чоловіки частіше концентруються на короткострокових цілях. Шокуюче відкриття геронтологів. Люди після 80 років часто втрачають страх майбутнього, бо усвідомлюють його обмеженість. Близькість кінця парадоксально заспокоює. Останній приголомшливий факт. У майбутньому планують створювати нейроімпланти спокою, які блокуватимуть надмірну тривогу за завтра. Але це може позбавити людство здорової обережності. Страх майбутнього розкриває фундаментальну трагедію людської свідомості.
Ми єдині істоти, які можуть передбачати власну смерть і страждати від цього знання. Майбутнє – це подарунок і прокляття розуму. Як думаєш, чи варто намагатися контролювати майбутнє, чи краще навчитися жити з невизначеністю як природним станом життя? А наступного разу, коли тривога за завтра не дасть заснути, згадай: майбутнє існує тільки у твоїй уяві. Справжнє життя відбувається прямо зараз, у цю секунду, коли ти читаєш ці слова. Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши в коментарях, який темпоральний страх людської психіки розкрити з наукової точки зору наступним.